Слава нації! 31.03, десь 11 годин дня. Перший день поставив бджіл на бджіл пильцевловлювателі. Такий от літ щодо зимівлі, то зимівля майже 100%, один вулик залізла миша, бджоли. Я там об'єднав їх, коротше кажучи. Це по моїм недорахункам. Так, і що ми маємо на сьогоднішній день? На сьогоднішній день ми маємо <clears throat> відразу хотів би повернутися, пройшло майже 7 місяців, то перше моє відео було чим погана українська рамка, і перший на огляді був ось саме цей вулик. Так, казали, що там матка погана. Деякі поціновувачі бджіл. Зараз я відразу скажу, що цей ряд я продивився, почистив трохи де було, але бджола до мене почистила підмору в більшості сімей. Цей ряд я продивився, а от другий ряд я ще взагалі не заглядав. Я туди, ну так, з краю проглянув, а всередину я не заглядав. О. Так, то до чого я хотів би сказати, про що? Про силу сімей повернемось і українську рамку. Бо, можливо, хтось вважає, що я жартую. Ось цей вулик, да? Те, що ми оглядали 3 вересня, майже 7 місяців пройшло. Побачимо, що тут у нас робиться. Тут в мене стоять рамки. Рамки. Бачите, вон там видно, що без сітки працюю. Пилковловлювачі стоять, я працюю без сітки. То до чого ж я веду, що я хочу довести? Довести, що таке сильна сім'я або потужна сім'я.
Що їй не потрібно там. Да не потрібно лишні дотації, як то кажуть, комбінації. О. Да, і вона само. Так, це я відсунув рамки ті, що за заставною з медом стоять, вони воно як хочуть. А тут у гнізді у них 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 рамок. 10 рамок. Ось заставна. Це вже в роботі нормально бджіл буде. Але це половинка. Так. Ось я їм підставив половинку з медом. І вони її освоїли вже. Ось на крайній рамці вже бджола ось висить. І тісно вже. Так, казали, що тут у мене. Що у мене тут? Погана матка і на українській рамці, да? І розвиток дивимось просто, що у нас тут по розплоду. Тобто я вже зараз потрібно їм давати, додати щось трохи, я так думаю. Ось рамка крайня, перга, мед. Так. Так, це є. Бджола працює в роботі. Тобто потужна сім'я, і не потрібно тільки їй день і все. Вони все, що їм потрібно, вони роблять. День нормальної погоди мається на увазі. Ще рамка перги ось. Чи пильці вербової, бо жовта вся верба. Так. Вже продивимося цю сім'ю. Ось пішла рамка з розплодом. Свіжий засів повністю. Бачите? Так. О.
І що ми маємо? Не хочу просто їх довго. Да, так я через тиждень чи через два маю вже, ось, вже хвоста тянуть, їм тісно збоку. І засівчик. Да? Погана матка. Ну, для мене нормальна матка, в принципі. І кажуть, що в українській рамці не сіється, зверху донизу не засівається рамка. Будь ласка, засів вам. Зверху донизу. Покажіть мені в Дадані, будь ласка, на сьогоднішній день такий засів і такий розвиток. Ніхто не показує. А чому? Тому що в Дадані сильну бджолосім'ю набагато важче зробити сильну бджолосім'ю, чим в українці. А є ще таке поняття не породи бджіл, а я вважаю таке поняття, як руйнування бджіл. Це трошки вище поняття, чим ось, будь ласка. Тут уже трутень воно є печатний, то есть я через 2 неділі я вже буду робити відводки. А можливо, кому потрібна така бджола, то віддам, так що. Не у травні місяці, а в квітні. Середина квітня я вже, будь ласка, кому потрібно, пишіть в коментарях. Так, не буду я далі лізти, там цей, що мені там не цікаво. Але <clears throat> засів темна рамку, звісно, темна, але засів вже сьогодні з пильцою вони воно. Так. Це щодо сильної сім'ї. Тобто вони, нема в них такого, що там перше покоління виводиться, друге. Вони відразу вони пропускають все це. Все це діло, всі ці підрахунки, всі ці таблиці. Це не для потужної сім'ї. Ні, і не на українську рамку. Все. Тобто спростовую деяких. Да, середня слабка сім'я іде так, як в Дадані. Розвиток іде. А сильна сім'я, ну, хотів би сказати, що це не у мене тут не сама сильніша сім'я. Зараз я вон А в чому же ж ще плюс потужної сім'ї, чи то сильної сім'ї? Плюс. Не просто ж в її розвитку, що вони набрали ось і вже через мені будуть мед носити ось, вже зараз, через тиждень чи через два там ріпак зацвіте, все, в мене буде товарний мед, якщо я покладу їм цей намет, якщо він мені потрібен буде. О. А в тому, що, будь ласка, дно там, якщо. Вон, дивимось. Одна пристала до мене вона. Треба, напевно, сітку одівати. Отже, <clears throat> що я хотів сказати? А, що потужна ж сім'я, вона сама себе контролює і всі свої хвороби контролює. Тобто не прицепиться до неї той кліщ в такому розумінні, як варатоз. Тобто хвороби, можливо, кліщ, пару тих кліщини буде, але такого захворювання в цій сім'ї, як варатоз, не буде. Це я вам даю гарантію. О. Тобто сім'я в деякій мірі сама регулює того кліща. Тому що я обробляв по осені, я обробляв і весною обробляти не буду від кліща. О. Тому що весняний розвиток вони пробігають як 100-метровку, потужні сім'ї. Їм не потрібно там якісь календарі, там. Тобто, все, буду закривати їх. О. Тобто, що мається на увазі потужна сім'я? Є, можливо, кліщ, є там, можливо. Чи буде якесь перезараження весною з інших сімей. Але хвороби в потужній сім'ї, такої як варатоз, не буде. А у слабій середній сім'ї буде. Тільки от як зробити сильну сім'ю у Дадані? Ну, це вже потрібно робити там або двохматочне, або. Зараз я закрию їх. Та й піду отсюда. Двохматочне. Туди ось сюди. У мене тут ось, будь ласка, кругом.
Або двохматочне, щоб на розвиток, щоб на ту саму акацію. Мені не треба, я поставив на пилок для того, щоб трохи збити їхню цю. Послабити їх чуть-чуть. Ось, наприклад, тут 13 у мене якось був на огляді. Ось, бистренько зробимо. Покажу вам просто, да і все. Ось вони вже. Щось тут непонятно. Їм тісно вже. Скільки рамок? 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 рамок. І їм тісно. І що мені з ними робити? Розширять, да? Якщо на сьогоднішній день всі рекомендують нам зжимати гніздо, <laughs> то я розширяю. Бо тому що в мене українська рамка, а не Дадан. Я буду розширяти, а не зжимати. Тому що я вже так бачу, що як я відкрию цього вулика, то там пустого місця не буде. Воно вони вже гризуть цю. Їм тісно, гризуть утеплитель чи правильно так, да? О. Блін. Ага. То що ж сильна сім'я робить вона? І чого це? Ось крайня рамка це. Будь ласка, там повно бджоли. Повно. Так, треба пойти сітку вдіть. Бо вони трохи я поставив їм пилок. Може, ще сьогодні вони будуть трохи не нравиться їм, що я їх. Але побачимо вечором, що там. Може, не будуть, зараз побачимо.
Отже, якщо при весінній ну, погода, якщо, скажімо так, весною буває гарна, буває не дуже, то сильній сім'ї потрібно 2-3 години для того, щоб забезпечити себе чим там, свіжим нектаром і пилком. А слабкій або середній сім'ї, ну, потрібно день-два гарно попрацювати. Гарно попрацювати, щоб чувствувати себе комфортно. Тобто іде менший ізнос бджоли, тобто її ресурсу. Потужність, так як автомобіля потужність. Чим потужніший двигун, тим більший в нього ресурс. Так. Ну, у нас багато об'єднують, наприклад, бджолосімей. Є такі рекомендації, да, можливо, під певну. Ось у мене тут уже. Що в мене тут? Їм тісно воно вже. Я їх маю роздвигати. Я так понимаю, зараз я буду їх закривати. Бо вони мене кусають трохи. Так, ну це таке. Сейчас. Воно вилізла і зразу чистить уже. Так, я думаю, ви мене зрозуміли. Що тут дві сімейки у мене. Два отводочка. Чи сімейки вже. Так, ну це таке. Да, не хочеться там казати, що я там все знаю, але просто хотів показати вам на сьогоднішній день силу сімей на українську рамку. Да, можливо, вечором покажу, скільки вони принесли пилку.
Вже їм той утеплитель, що був, вже їм не треба, вже їм. Все, я вже даже повикидаю їм утеплитель, я думаю. Не, ну надо, конечно, желательно. Оце положимо, це во штаниці. Там. І це ось. Ух. Одною рукою трохи чужу, конечно. Так, все, буду закінчувати, не буду довго розтягувати. Всім гарного дня, подякував. Ще покажу, наприклад, що я хотів показати. Літ може показати. А так десь близько. Ще обльоту нема, обльот буде десь молодої бджоли. Це все робоча бджола. Он таку. Ой. Обліт буде пізніше, в годин 12. Ще нема 12. Ось такий от літ. Да. І це, да, є там такі трохи не камельфо, ми їх будемо удалять із пасіки, тобто, ну, але 90% бджолосімей в такому стані, як я вам показував. Да, кого зацікавило, там, наприклад, ось такі, кого такі вулики у мене є 10 штук. Кому такі можу в гарні руки таких вуликів віддати. Комплектацію повністю комплектація з магазинами, з рамками, з гарними сім'ями. Вже до акації отводки, якщо поробити, будуть до акації і отводочки принесуть по одній-дві рамці меду. Все тоді, всім гарного дня, успіхів у бджільництві, нових досягнень, миру, перемоги. До побачення.